Ви дивитесь «События» на каналі «Украина», у студії Олена Кот. Вітаю. І спочатку головні теми випуску. Свіжі вирви в асфальті, нові руйнування і жертви. Під масованими обстрілами залишаються міста і селища Донбасу. Військовим обіцяють винагороду за поцілену техніку ворога, а тих, хто ухиляється від призову, розшукуватиме міліція. Як триває мобілізація? Позбавили права голосу. Російська делегація вибула з ПАРЄ, демонстративно залишивши засідання. І як це було, дивіться просто зараз. Троє мирних мешканців загинули внаслідок обстрілу Дебальцевого. Серед них шістнадцятирічний підліток. Його мати отримала поранення, повідомляють в управлінні міліції Донецької області. По місту щогодини відкривають вогонь із важкої артилерії. Його мешканців готують до евакуації. Зранку також обстріляли залізничний вокзал у Донецьку. Є жертви. Докладніше Світлана Павлюкова.
Київський проспект в одноіменному районі Донецька. Люди їдуть на роботу, вдалині чутно вибухи. Буквально годину тому тут був обстріл, свіжі вирви в асфальті, тіло загиблого чоловіка на проїжджій частині.
Я работаю дворником. Посмотрите на вот это вот. двадцать один, двадцать три, девятнадцать, семнадцать дома. Они все разрушены. Слов нету. Больше. Это доказательство.
Зранку снаряди поцілили ринок вблизу залізничного вокзалу. Унаслідок загинуло двоє мирних громадян – чоловік та дівчина-продавчиня. За даними мешканців, ще семеро поранені.
С интервалом пять минут. До этого один снаряд упал, потом второй. Простые мирные граждане пострадали, которые не видели ни оружия, ничего, пытались просто выжить, кормить свои семьи. Девочке было двадцать три года.
Під масованим обстрілом також Куйбишевський, Петрівський та Кіровський райони Донецька. На тепер відомо про десятьох загиблих та двадцятьох поранених мирних громадян.
Живут, страдают, это и все. Это каждый день. Вот уже привыкли вот этим бахканьям, вот этим стрельбы. Уже вообще я не знаю, как можно вот это вот.
Артобстріли і в області. Нині є дані про сімох загиблих та тринадцятьох поранених серед цивільних. За даними М В С, у Донецькій області в Дебальцевому снаряд влучив у будинок, загинув підліток, його мати у тяжкому стані в лікарні. Ще дві жінки загинули у власних оселях. Зазнають обстрілів Мар'їнка, Оленівка, Докучаєвськ та Новомихайлівка. Знову в підвалах від вибухів ховаються мешканці Ясинуватої.
Мне пятьдесят один год, и страшнее дня рождения, который был сегодня, у меня не было никогда в жизни.
Намагаються не залишати своїх укриттів і горлівчани. Протягом минулої доби там загинуло четверо, семеро поранені. Знову під обстрілами Макіївка.
Как мне ответить своему ребенку, когда он мне спрашивает: мама, мне страшно, мама, нас убьют, зачем нас убивают?
Что мне ответить моему ребенку? Четыре года ему, он спрашивает: мама, за что нас убивают?
За даними штабу ato, під мінометним та артилерійним вогнем Опитне, Петрівське, села Таранчук, Славне та Миколаївка, а також Пєски та Гранітне. Інформацію про потерпілих поточнюють. Світлана Павлюкова, События, канал «Украина».
Станиця Луганська залишається найгарячішою точкою Луганщини. Запеклі бої тут тривали й уночі, і вранці. У штабі ato повідомили, бойовики вісім разів поцілили селище з артилерії та мінометів. Наразі інформації про жертви серед мирного населення немає. Під вогнем і Попасна. Напередодні снаряди влучали в приватний сектор міста, вщент зруйнувавши кілька будинків. Нині, за повідомленнями місцевої влади, настала тиша, обстріли на якийсь час припинилися. За добу внаслідок бойових дій загинули п'ятеро українських військових, ще зо три десятки постраждали. Зіткнення відбулися біля Бахмутської траси, станиці Луганської та Сокольників. Як звітує штаб ato, найманці відкривали вогонь сто три рази. О третій ночі біля села Малоорлівка навіть пішли на штурм та, отримавши відсіч, відступили. А зранку за підтримки танків та піхоти атакували позиції армійців біля Вуглегірська. У ці хвилини там точиться запеклий бій, повідомляють у штабі ato. Вночі під Маріуполем знову стріляли, атакували позиції українських військових під селищем Чермалик. А опівночі з мінометів гатили в районі Павлополя. Інформації про загиблих немає. Тим часом маріупольці ліквідовують наслідки суботнього обстрілу східного мікрорайону.
Люди поступово оговтуються після трагедії, плівкою затуляють пробоїни в стінах та вікнах.
Вон, подходите.
Ну, Плівкою маріупольців забезпечують місцеві медкомбінати.
Всем помогают, все берут.
П'ята школа найбільше постраждала внаслідок обстрілів. Двері вже встановили нові, вікна затягли поліетиленом, однак діти поки що вчаться у сусідньому закладі.
Учебный процесс начался, работают учителя, работают дети, учатся в шестьдесят восьмой школе. Значит, начальное звено с одиннадцати, старшее с пол первого.
Цю та п'ятдесят сьому школу, а також чотири дитсадка, які зазнали найбільших руйнувань через атаки бойовиків, Метінвест обіцяє відремонтувати повністю.
Мы начали везти со всех областей сегодня стекло, не дожидаясь какой-либо там помощи государственной. Вот уже мы закупили где-то порядка пятнадцати тысяч квадратных метров стекла.
Підприємці допомагають і місцевим мешканцям. Світлана потрапила до списку тих, кому слід допомогти в першу чергу.
Нам пообещали все в течение недели восстановить: крышу, окна, забор, входные двери.
Дім Олега по сусідству, поки до нього черга не дійшла, тому чоловік латає діри сам.
Сами купили шифер, двери сделал сам, потому что ни дверей, ни окон не было.
Якщо цього не зробити, в будівлі хазяйнуватимуть мародери. У місті кажуть, на всіх рук просто не вистачає. А поки бригади Метінвесту ходять по домівках та фіксують пошкодження, допомогти обіцяють найближчим часом. Валерія Забірко, Олексій Топчій, События, канал «Украина».
Першу партію гуманітарної допомоги від країн Є С привезли до Маріуполя з Дніпропетровська. У десятитонному вантажі надміцна будівельна плівка, ковдри, спальні мішки, каністри та термобілизна. Загалом з дев'яти країн Євросоюзу має надійти вісімдесят п'ять тонн гуманітарної допомоги. Сьогодні мешканцям Маріуполя її роздавали місцеві волонтери.
Это первый транш, который на месте распространяется. Потом будем распределять через центры социальных служб, через ЖЭКи, через управление капитального строительства.
Рабочие руки, рабочая сила, помочь рассортировать и раздать всем людям, которые пострадали в результате всех событий, потому что мы все жители одного города в первую очередь, и в такой э, час, в такие минуты мы должны, наверное, быть единым целым.
Тим часом з Дніпропетровська вирушили тридцять п'ять вантажівок із гуманітарною допомогою від штабу Ахметова. сімсот тонн продуктів до Донецька прибудуть ввечері. Звідти їх доправлять у міста на лінії вогню. Кореспонденти «Событий» бачили, як відправляли рейс.
Шлях колони починається з ретельної перевірки представниками батальйону «Дніпро-один». Спочатку перевіряють документи, потім уміст вантажівок. По тому, як оглянули всі тридцять п'ять фур, водіям дають зелене світло.
Все хорошо, мы проверяем не первый раз уже, мы проверяем каждый гумконвой, пока нарушений не было.
Роздають набори в окупованих містах безперервно. Люди чекають на допомогу. Кажуть, дуже бояться, якщо вантаж не пропустять. Знесилені війною, закликають до миру.
Не стреляйте, мужики, не стреляйте, не пугайте вы детей.
Не знаю. Запасы будем, будем экономить то, что получаем.
Ой, да это же если бы не, не помощь, что бы мы делали? Пенсии нет, э, зарплаты нету, работы э, нету. Что бы я делал? Чем бы, как бы питался? Спасибо, дай бог Ринату Ахметовичу. Здоровья, счастья и всего самого хорошего.
Вівсяні пластівці, консервована кукурудза, крупи, макарони, печиво та дитяче харчування. Всі ці продукти в Донецьку чекають надвечір. Уже з Донбас-арени продуктові набори розвезуть у окуповані міста.
Тех самых городов, где сейчас идут активные боевые действия. Рейс был досмотрен, группа мониторинга его утвердила, батальоны досмотрели, и он выехал в сторону Донецка.
На ці набори сподіваються тисячі людей у Шахтарську, Іловайську, Макіївці, Єнакієвому, Харцизьку, Моспіново та Ясинуватій. Наталя Малярчук, Поліна Вегера, Гаррі Вагнер, Даніла Кірєєв, События, канал Украина.
Списки військовозобов'язаних, які ухиляються від мобілізації, військкомати передадуть до міліції. Правоохоронці отримають перелік уже до третього березня. Про це розповіли в Генштабі. Щойно ж у столиці завершився брифінг начальника Генерального штабу Віктора Муженка. Які заяви лунали, запитаємо в кореспондентки «Событий» Вікторії Потапової. Вікторія, що в Генштабі кажуть про особливості мобілізації та перебіг бойових дій на Сході?
Вітаю, Олено. Ну, по-перше, ситуація в зоні бойових дій лишається напруженою. За словами Муженка, українським військовим все ж вдалося стабілізувати ситуацію в районі Донецького аеропорту, і вони закріпили свої позиції на лінії Авдіївка, Піски, Оленівка. Втім, складною лишається ситуація навколо Дебальцево, але оточення немає, уточнив начальник Генштабу. Також він розповів про особливості цьогорічної четвертої хвилі мобілізації. За його словами, щоб мотивувати українців іти в армію, держава буде їм платити. Втім, платитимуть не всім, а тільки тим, які перебувають в зоні бойових дій. Так, за один день перебування в зоні бойових дій солдати будуть отримувати тисячу гривень. Також їм будуть платити і за підбиту техніку противника. Це танки, бойові установки та, можливо, літаки, авіація. Втім, начальник Генштабу уточнив, що платитимуть буде лише, будуть платити лише в разі настання військового стану. Втім, як уточнив, Муженко не став уточняти, чи вже настав такий стан, чи в яких ситуаціях ще, можливо, будуть робитися виплати, але сказав, що відповідну постанову Кабмін вже прийняв і гроші на це є.
Дякую, Вікторія Потапова, про звіт Генштабу щодо перебігу мобілізації та бойових дій на Сході. Мобілізація йде за планом. сорок п'ять тисяч військовозобов'язаних уже пройшли медичне обстеження і вирушають на навчання. Про це заявив президент Порошенко на церемонії вшанування героїв Крут. Юнаків, що полягли в нерівному бою з більшовиками тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Їх керівництво України пом'януло на Аскольдовій могилі, де перезахоронена частина загиблих.
Честь і слава героям Крут. Але захищати країну мають не діти, а добре підготовлені Збройні сили. До речі, відновлюючи призов, ми підвищили призовний вік до двадцяти років. І я заборонив залучати призовників до зони антитерористичної операції.
Між тим, мобілізовані четвертої хвилі вже почали поповнювати військо. Повістки отримують чоловіки по всій Україні. Скільки, кого і звідки заберуть служити, військові не повідомляють. Ця інформація таємна. Відомо тільки, що загалом до лав стане п'ятдесят тисяч мобілізованих. Людмила Горбач бачила, як проводжають в армію киян.
Головне, вертайтесь нам здоровими.
Вони не родичі, ба навіть не знайомі. Тетяна Максимівна живе поряд із військкоматом. Почула, що сьогодні відряджають чергову групу, прийшла провести.
Дай Бог, щоб останній раз, щоб не треба було більше ходити на такі міроприємства.
Вручили цукерки. Дуже їй дякую. Є такі ще люди, в нас підтримують армію. Все так прямо, як наче, як справжня бабуся.
Я дуже радий.
Зараз ці чоловіки їдуть до навчального центру. Згодом декого направлять на лінію вогню. Хтось однострої вдягне вперше, але більшість серед них уже служила в армії. У військкоматі кажуть, план з мобілізації виконають у будь-якому разі. Хоч не секрет, служити пориваються не всі.
Не хоче брати повістку, не відкриває двері, коли приходять представники ЖЕКу і таке інше.
А що далі?
Далі список на міліцію. Далі міліція, згідно закону, має питання і дозвіл примусового приводу.
Владислав прийшов добровільно, його проводжає сім'я і сусіди з усього під'їзду. Каже, так само було і тринадцять років тому, коли забирали служити на кордон. Мама вже навчена збирати сина в армію.
Ой, я даже еще не смотрел. Там, если смотреть, так там всю роту можно накормить.
Владислав каже, повістку отримав ще у грудні. Родичі, звісно, не зраділи.
Жалко дитини. тридцять три роки дитини викормити, що не жалко, жалко. Скільки дітей погибло на нашій землі. За що?
Скільки загалом киян стане до лав у четвертій хвилі мобілізації, військові не поточнюють. Кажуть, з усієї України заберуть п'ятдесят тисяч вояків. Людмила Горбач, Олександр Мироненко, События, канал Украина.
двадцять школярів потрапили до лікарні з отруєнням невідомою речовиною. Сталося це у містечку Летичів, що на Хмельниччині. Двох учнів у тяжкому стані доправили в реанімацію. Деталі в Олексія Кермана.
Пакет з невідомою речовиною кремового кольору діти знайшли ось в цій вбиральні. Одразу відкрили його. Потім школярам стало зле, і вчителі почали викликати швидку. П'ятикласницю Катерину до лікарні доправили серед перших. У дівчини дуже боліли голова та горло.
Голова паморочилася і дуже горло боліло. Мені дали два уколи, і я ну, стала менше вже кашляти, і, але горло все одно було червоне дуже.
На лікарняному ліжку також опинилася й учениця восьмого класу Зоряна Бойко, яка знайшла пакет біля спортзали. Каже, з нього неприємно тхнуло, тому й вирішила викинути в туалет.
Я почу, тільки навіть тако підняла на, на рівні з лицем і вже запекло і задерло в горлі.
Надвечір пакунок з невідомою речовиною рятувальники доправили на експертизу.
Поки речовина не ідентифікована, поєднувати цю речовину з тим, що отруїлися діти, зарано. Ця речовина була тілесного такого кольору, в пластичному такому стані.
Однак лікарі, спостерігаючи за станом двадцятьох ушпиталених учнів, дійшли висновку – діти отруїлися іншою речовиною.
Я думаю, що це була якась аерозольна рідина, тому що Якщо би було хімічне отруєння, то, звичайно, що прояви були б набагато серйозніші, з враженням і шлунково-кишкового тракту, і зреагували б нирки.
Згодом до версії медиків схилилися й правоохоронці. Вони повідомили, школярка, яка знайшла біля спортзали пакунок, зізналася. Насправді вона розпилила на третьому поверсі школи сльозогінний газ. Про небезпечний пакет набрехала, злякавшись покарання. Її батькам тепер доведеться заплатити п'ятдесят одну гривню адміністративного штрафу. З Хмельницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал Украина.
Гарячий обід, душ, дитяча кімната та консультації для переселенців. При Римо-католицькому соборі в Харкові відкрився центр допомоги безпритульним, малозабезпеченим та переселенцям. У перший же день роботи його відвідали близько двох сотень нужденних. На відкритті побували кореспонденти «Событий».
У кафедральному соборі велелюдно. Після традиційної ранкової служби парафіян запрошують на відкриття центру допомоги незаможним та безхатченкам. Працюватиме там і кімната для дітей та консультаційна служба для переселенців.
Мы часто сюда приезжаем, как бы, ну, на службу, да. У нас девочки выступают иногда здесь. Для меня это, я думаю, ну, на сто процентов нужно людям, потому что, как бы, переселенцам это там война, они много горя пережили.
Модульні будиночки спорудили за два місяці коштом австрійських спонсорів.
Ми хочемо допомогти людям, які втратили домівки, яким немає чого їсти, а надто дітям-безхатченкам.
Тут можуть погодувати обідом півтори сотні людей, яким раніше доводилось їсти на дворі.
На улице кормили, а теперь, дякую этим спонсорам из акции, мы смогли построить. Мы три месяц, вот этот месяц этот центр, он так не совсем еще такой, с ним все оборудование у него. Но мы очень рады, что уже не на улице, не под если дождь, снег или как там не, не замерзают.
На другому поверсі облаштують дитячу кімнату. Там само прийматимуть і переселенців.
Наверху, там, де є такі поміщення, там буде офісні, там буде психолог, буде юрист, котрий, тому що багато людей приходять, котрі потребують навіть юридичної допомоги.
Тут готові надавати допомогу кожному, хто її потребує.
Цей центр буде служити всім людям без винятку. Ніхто нікого не запитає, звідки ти. Ніхто нікого не запитає, якої ти національності, якої ти віри, якої ти віри. Всі ми діти Божі.
За словами єпископа Станіслава, згодом у центрі мають обладнати і кілька кімнат для ночівлі. Із Харкова Олена Цинтила, Ганна Бровко, Ігор Лукашов, События, канал Украина.
В Україні посилений режим безпеки, виняткова увага до стратегічних об'єктів, на яких уряд доручив зміцнити охорону. Як пильнують мости в Херсоні та Миколаєві, взялася перевірити Анжела Слободян.
Микола щодня переходить Інгульський міст, повертаючись з роботи додому. Охоронців не бачив жодного разу, припускає, через те, що місцем скупчення людей його назвати складно.
Мост охраняется плохо. По той причине, что э, всего лишь по одному человеку, довольно-таки пожилые люди.
Утім, саме мости є стратегічними об'єктами, тому пильнувати їх мають особливо ретельно. За ці послуги Державна служба охорони отримує з місцевого бюджету по три тисячі гривень щодня.
Мосты, как, как и Цалинской, так и Варваровские, вот, они разводные, стратегического назначения. Проведя теракт, можно город оставить без э, продуктов питания, вот, транспортный коллапс.
В управлінні держохорони кажуть, об'єкти контролюють, запевняють, є недоліки, однак їх виправлять.
Нету обогрева, просто потому наш сотрудник где-то периодически уходит греться, потому что заряжать радиостанцию и так далее.
Наступного тижня обіцяють, на мости підведуть струм і подбають і про тепло для персоналу.
В сусідній Херсонській області мости під надійною охороною, запевняють міліціонери. Перевіряємо, чи справді так.
Заїжджаємо під автомобільний міст, який з'єднує береги Дніпра. Охоронці в поле зору не потрапляють. Чекаємо кілька хвилин.
Території обходів, оп, і ви, бачу, стоїте.
Патрульний показує місце, звідки веде спостереження. Цьому охоронцеві холоднеча на посту не заважає.
Задача кожні тридцять хвилин приходити, перевіряти під мостом і проходити піший патруль по мосту. Так ми дивимося, чи є підозрілі особи, чи немає.
У міліції запевняють, охороняють мости ретельно, однак закликають і містян до пильності.
Все подозрительные пакеты, сумки, которые они видят, чтобы сразу сообщали на сто два.
Наскільки уважні херсонці, ми теж вирішили перевірити. Посеред мосту виставляємо габаритну сумку. Однак вона так нікого і не зацікавила ні перехожих, ні водіїв. Лише за годину до чужої покинутої сумки підійшла ось ця жінка.
Ну, потому что это сам терактов много. У нас в учебном заведении висит этот сам плакат. Если вы увидели брошенные вещи, сумку или что-то сам, милицию сразу надо звонить.
Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал Украина.
Через чотири роки Росія припинить транзит газу через Україну в Європу. Таке рішення ухвалив «Газпром». Компанія планує транспортувати блакитне паливо через газопровід «Турецький потік», про будівництво якого вже домовились Путін та Ердоган. Як з Туреччини газ потраплятиме до Європи, це вже проблема останньої, заявляють у «Газпромі». Європейська сторона має самотужки підготувати інфраструктуру, якщо хоче отримати російське паливо. Питання запровадження нових санкцій проти Росії сьогодні у Брюсселі обговорять міністри закордонних справ Є С. У ці хвилини вони збираються на засідання. За даними агентства «Рейтер», уже готовий проект документу. Міністри планують продовжити уже чинні санкції та розширити чорний список чиновників та російських компаній, яким заборонено їздити до Європи та торгувати там.
Russia have chosen, I would say, a way of self-isolation also, because it's not just only buying, it's it's not not rational and goes nowhere, and uh, time should come to change the course, because uh, I do not believe it would continue, because situation really not good.
Шлях самоізоляції, який обрала Росія, нераціональний, і час має змінити курс Росії. Не вірю, що все так і триватиме далі. Ситуація справді скрутна, і нехай санкції діють. Сподіваюсь, росіяни почнуть раціонально мислити.
Парламентська асамблея Ради Європи відмовилась визнавати Л Н Р та Д Н Р терористичними організаціями. У ПАРЄ пояснили, питання потребує додаткового вивчення. Також асамблея позбавила російську делегацію до квітня права голосу. У відповіді росіяни демонстративно залишили засідання. За голосуванням спостерігав Андрій Борис.
До російського питання Парламентська асамблея Ради Європи береться увечері. Дискусія триває понад годину. На адресу Росії жодного доброго або хоча б нейтрального слова.
The humanitarian crisis is caused by the conflict, but there would be, there would be no conflict without Russian involvement, political, financial and military.
Гуманітарна криза в Україні спричинена конфліктом, але його б не було без російського втручання політичного, фінансового та військового. Смерть, розруха та страждання в Україні не припиняться, доки Росія не поважатиме суверенітету та територіальної цілісності України.
And I have seen and heard enough to be convinced of this. The deaths, destruction and suffering in Ukraine.
У процесі дискусії росіяни дивуються, чому не можуть голосувати за резолюцію, яка їх самих стосується.
Аппарат для голосования, далек от мысли, что это сделано специально.
You have no right to vote. Russian delegation has no right to vote.
Что-то... А.
Российская делегация не имеет права голосовать.
сто шістдесят голосів за, сорок два проти. І ПАРЄ позбавляє російську делегацію права голосу ще до квітня. Також вона не може бути представлена в комітетах та інших керівних органах Ради Європи. Проти цього голосували лише близькі до Росії Вірменія, Азербайджан, Сербія та Кіпр. Ображена російська делегація вирішила на рік зупинити роботу в ПАРЄ.
А по истечении года перед нами, перед Россией, возможно, встанет вопрос вообще членства в Совете Европы.
Парламентська асамблея також висунула Росії ультиматум звільнити Савченко протягом двадцяти чотирьох годин. Москва рішуче відмовилася. Більше того, заявила, що не дозволить представникам Ради Європи навіть навідати ув'язнену українку. Андрій Борис, События, канал Украина.
На паризькому подіумі вишиванки з червоно-чорним орнаментом, схожі на карпатські кептарики та уквітчені жупани. Відомий модний дім «Валентино» презентував у французькій столиці свою колекцію «От кутюр», якою завершився четвертий тиждень моди. Сукні, сорочки та пальта кольором, тканиною та оздобленням подібні до традиційного українського одягу. Дизайнери модного бренду зізналися, натхнення шукали у національному вбранні мешканців Східної Європи. Ціна ноші від «Валентино» подекуди сягає десятків тисяч доларів. События надалі стежать за розвитком подій. Повна інформаційна картина дня у випуску о дев'ятнадцятій. І серед головного, зокрема, розкажемо про таке.
Шахтарі не припиняють гримати касками в столиці. Що їм пообіцяли в Міненерго? Немічні і непотрібні. На Львівщині п'ять років не ремонтують дах у геріатричному пансіонаті. Тече просто на ліжка. На Сумщині шкільний автобус зіткнувся з Уралом. п'ятнадцятеро дітей їхали на навчання. Кореспонденти «Событий» працюють на місці подій. Чекаємо на репортаж. Про це і не тільки нагадаю о дев'ятнадцятій. Залишайтесь каналом «Украина». Найважливіші новини дізнавайтесь також на сайті «Сьогодні» в розділі «События». До зустрічі.